П'ять правил життя, коли ти доросла жінка, а Instagram – це твоя робота. Привіт, я Оля Клімова, цей канал називається «Реальність, блогінг та гроші». Поговоримо про організацію життя. Фактично, що робити мамам, які проявляють свою експертність в Instagram, заробляють гроші, і як не зійти з розуму, коли в тебе навантаження надвелике, тому що сьогодні у експертів Instagram є бізнесом. Поїхали. Перше правило – організувати. Організувати свою роботу – це твоя відповідальність. Поставити часи роботи в своєму графіку і сказати вдома, що з одинадцятої до третьої ти працюєш, або з десятої до восьмої. Ти організовуєш собі приміщення, в якому ти працюєш, да? Тобто ти думаєш, що це не по остаточному принципу десь в пробці, в машині чи в таксі, а я конкретно буду працювати вдома в тій-то кімнаті. Ти організовуєш дітей на цей час, да? Це не бабушка, яку треба іноді просити, будь ласка, там візьми дитину, у мене плани. Ні, в тебе організовано є допомога по дитині, або садочок, або няня, або хтось конкретно в конкретні дні допомагає. Тобто це твоя відповідальність створити час на цю діяльність. Немає часу, не знаю, куди вставити. Якщо ти хочеш, ти знайдеш два-три дні на тиждень, або один день, або п'ять днів, і кусок дня, в якому ти працюєш. Друге правило. Ти вмієш відбивати подачі оточення. Це правило діє на перших етапах, коли ти тільки починаєш блогінг, коли ти тільки починаєш експертність. Ти маєш розуміти, що всі, хто будуть навколо тебе, матимуть на це свою думку. Хтось підтримує, хтось категорично негативно не підтримує, хтось заздрить і не приймає тебе проявленою і починає тобі е, давати е, совєтики і починає тебе критикувати. Так може бути. Можливо, у когось це інтенсивно етап пройшов. Можливо, в когось навпаки було максимально багато підтримки оточення, але просто знайте, що ви маєте мати в своєму арсеналі певні фрази, які захистять вашу позицію. Якщо вам будуть казати, ой, наша королева Instagram, але ой, блогерша й заділалась, ти що? Ці всі випади в вашу сторону ви маєте відбивати в рівному стані, кажучи про те, що так, це зараз моя діяльність, я пробую, мені подобається. Я пробую. Я не знаю, як буде, але сьогодні мені кайфово. Так, я це обираю. А чого ти питаєш? Е, будь ласка, не критикуй мене. Якщо не хочеш підтримувати, не піднімай цю тему. Або досить жартувати з цієї теми. Мені неприємно. Я маю свій шлях, іду в своїй швидкості. Е, на цю тему я не хочу слухати підйобочки. Розумієте? Це дуже важливий момент. Якщо вас хтось не підтримує, і ви в цей момент не ідентифікуєте, що то думка іншої людини – це не ваше, то ви можете зупинити свій величезний шлях, і світ не дізнається, скільки ви могли йому дати. Просто тому, що якась троюродна кума, брат лошаді отца вас не підтримала, розумієте? Ви маєте самі себе відповідально забезпечити кордонами, які ви виставляєте. Не вони не мають їх проламувати, а ви виставляєте цей кордон. Знову поверну вас до вашої відповідальності. Третє правило дорослої жінки, яка працює в Instagram – це планування. У вас має бути розклад. Напевно, хтось посміхається зараз і думає, що я, ну, взагалі без розкладу не живу, ну, як я вже, да? Але колись, років п'ять-шість тому, я завела свій перший розклад в житті. І колись я мала потребу кудись вигружати свої задачі і кудись вигружати свої ідеї. Планування мається на увазі планування контенту і планування умов, в яких ви запишете цей контент. Якщо ви знаєте, що у вас в цей день щось відповідальне по контенту, да? Наприклад, ну, якісь зйомки там важливі, може YouTube ви починаєте, може продажі якісь будете робити. Ви маєте розуміти, що е, треба спланувати час, щоб, наприклад, помити волосся, там, зробити макіяж, наприклад, вдома навіть. Да? Ви маєте планувати, що ви одягнете. Ви маєте планувати, чи будуть, коли ви будете знімати вдома ваші і де ви будете працювати. Тобто, на відміну від організації, планування – це коли вам спокійно за ваш тиждень, бо ви бачите, що все, що ви написали, має відбутися з легкостю. Ви знаєте, який контент ви будете писати у п'ятницю. Наприклад, в четвер у вас день зйомок, і ви постійно будете в кадрі, в телефон щось знімати. А, наприклад, в п'ятницю у вас буде день чатів, коли ви просто будете завершувати переписки, діалоги, проводити багато часу роботи з людьми. Це може бути два різних дні. В один день контент, в інший день комунікації. Тобто плануйте, в який день ви будете робити який вид роботи. Це полегшить ваш ресурс, це наповнить вас, коли ви будете задоволені, що ви встигаєте. Четверте правило дорослої жінки, яка працює в Instagram, це жити те життя, яким хочеться ділитись. Не заради блогу створювати якісь події для того, щоб їх показати. Це фейкове життя, після якого наступає вигорання, бо це не справжні ваші потреби. Жити так, як хочеш насправді ти, наче ти героїня з того серіалу, який ти в дитинстві дивилась і захоплювалась ним, цим серіалом чи цією героїнею. Живи це життя і просто транслюй в блог. Не створюй події заради блогу. Це дуже важливо усвідомити. Ти маєш кайфувати в першу чергу від життя, а блог – це вже друга ситуація, що ти обираєш цю, цю частину життя показувати в своєму Instagram. І п'яте правило, останнє, яке дуже важливо розуміти жінкам, які схильні вигорати та е, втрачати енергію.
Слідкуй за своїм вигоранням і за своєю енергією. Завчасно відчувай, коли тобі забагато роботи, або коли ти зраджуєш себе і створюєш контент, який не про тебе, а можливо так роблять зараз всі, а тобі це не заходить. Я хочу, щоб ти зрозуміла, що утримувати себе в рівному стані, не жити в емоційних гойдалках, коли в тебе ейфорія, маніакальна фаза, ти все хочеш робити, а завтра ти на дні. Я хочу, щоб ти е, вирівнювала інтенсивність таких амплітуд свого стану. Що сьогодні трішки більше хочеться працювати, настрій прекрасний, погода прекрасна, класний стан, виспалась. Завтра трішки менше, щось зі сном, щось трішки вдома, якісь ситуації, чи там десь якісь життєві обставини, трішки менше, трішки більше, але це не ейфорія і дно. Це рівний стан, в якому тобі системно хочеться працювати. Просто ти можеш відмінити якусь зйомку, бо немає ресурсу. Але немає не настільки, щоб ти валяєшся, просто не можеш руки підняти, щоб взяти і гаджети попрацювати. А ти просто сьогодні обираєш, наприклад, бути за кадром і не виходити обличчям в кадр, тому що в тебе сьогодні менше ресурсу. Керуйте інтенсивністю свого стану, керуйте своїм ментальним здоров'ям. Тут я дуже сильно хочу порадити роботу з психологами, психотерапевтами, звісно, кваліфікованими, сильними, перевіреними. Тому що, е, дивіться, коли ми хочемо вийти на новий рівень фінансовий, або коли ми хочемо вийти на, наприклад, більшу аудиторію, да, ми маємо робити якісь нові дії, які до цього ми не робили. Не можна один, на одну і ту саму роботу ходити двадцять років, в один і той же графік, робити одні й ті самі дії, і завтра вам підвищують зарплату як п'ять. Так не буде. Ви маєте зробити якісь зусилля і певні нові навички придбати, якими ви дістанетесь до нового рівня. Тому слідкуйте, щоб у вас вистачало ресурсу на ці нові навички. І, звісно, наставники, психологи, якісні спеціалісти, до яких ви звертаєтесь уважно, прислухаючись до себе, чи підходить вам ця людина. Ці спеціалісти допомагають виходити на новий рівень і допомагають знаходитись в стабільному емоційному стані. Я проживала різні етапи свого життя, коли було вигорання, коли були, ну, як у кожного, кожного, хто дивиться це відео, було безліч ситуацій в житті, які, про які можна написати, знаєте, книгу іноді. Але я хочу сказати, що це, е, знову ж таки, це ми керуємо цим станом, не він нами керує, а я керую своїм станом, своїм життям, своїм контентом, своїм графіком.
І я маю обирати там, де мені оптимально. Я і в розтяжку трішки йду, в зусилля, і з іншого боку я залишаюсь собою, я не зраджую себе, і я не кидаю все, там, скинути родину, дитину і зовсім там не приділяти уваги, а просто бути там в роботі чи бути в якомусь там проєкті. Ні. Керуйте так, щоб у вас ресурс був завжди плюс-мінус в однаковому, стабільному, ефективному стані. Це була Оля Клімова. Я дуже рада вас бачити на своєму каналі. Будь ласка, підписуйтесь, підтримуйте контент, тому що він створений для людей, задля розвитку жінок в Instagram. Дякую, пока-пока.